Всім привіт! Зроблю сьогодні для вас великий огляд на біткоін, ну як великий, як вийде, скільки поговоримо, стільки поговоримо. Тож почнемо одразу з тижневика. На тижневики у нас організовується подвійна вершина, типу, зрозуміло, що нам потрібно її ще пробити, але в будь-якому разі у нас уже формується ось щось таке. І, типу, зрозуміло, що на пробої у нас буде тринадцять відсотків потенціал, тобто ми зможемо просипати ще приблизно в діапазон п'ятдесяти трьох тисяч. Ну, тобто це як по цій, по теорії технічного аналізу, але це таке поки що такі довгострокові перспективи, нам ще потрібно пробити цей рівень, провалитись під нього, на ньому закріпитись, тому що, по суті, зараз ми біля нього тільки танцюємо, і я взагалі, ну так, нічого особливого не можу сказати зараз по тижневику, ми далі йдемо вниз, все в цілому виглядає так, як я й хотів, але я не був впевнений в цьому ще, а, якби в цій ще одній додатковій вершині. Я думав, що з цього рівня ми одразу вже підемо вниз. Тому нічого особливого, треба чекати закриття цього тижневика, тому що він може закритись вище рівня, набагато нижче рівня, тому, грубо кажучи, через чотири дні поговоримо, що там як. Але так, динаміка тримається вниз, і мені це подобається, тому що це в цілому і був мій довгостроковий план на велику проторговку, ну таку медвежичий ринок, який, грубо кажучи, являється корекцією на цьому нашому бичачому ринку. А далі повертаємось. У нас тут дуже важливий рівень був шістдесят один шістсот, ну я його тут зробив доволі широким, щоб було видніше, але там шістдесят один п'ятсот, зрозуміло, що рівні це скоріше блоки, ніж рівні, але так, ми провалились під нього, як бачите, на нього ціна дуже добре реагує, зрозуміло, що вона хвостами виходить там тисяча вверх, тисяча вниз, тому що будь-який рівень варто сприймати скоріше якось такий якийсь блок. Тобто в цілому ми зараз танцюємо від цього блоку, від його верхньої і нижньої кордону, і в цілому мені здається, що на дневі я б хотів, щоб ми сходили ще трошки нижче. Я поясню, чому на чотири годинки і годинки, тому що в цілому все виглядає дуже логічно, оправ-, виправдано, і мені здається, що, грубо кажучи, якщо брати глобально, то ми йдемо в першу хвилю, е, падіння. Тут у нас має бути корекційна хвиля, потім іти третя вже трошки менша, четверта корекційна і п'ята, от, наприклад, якраз на ці тринадцять відсотків, ну, точніше, ні, це набагато менше, ніж тринадцять відсотків, як мені здається зараз. Ну, хоча ні, це приблизно і є ці тринадцять відсотків, значить я правильно запам'ятав. Тобто я б хотів побачити отаку п'ятихвильову структуру з оцього, цього рівня в сімдесят один п'ятсот, і тому я б зараз дуже хотів побачити відскок, але будь-який відскок і будь-яка оця хвиля, вона б'ється на свої хвилі. Тобто тут мала би бути ось така типу корекційна, і я її і хотів би тут побачити, бо вона б виглядала супер шикарно для мене. Тому давайте спустимось на чотири годинку, я поясню, що я маю на увазі. Як бачите, тут уже Свічки виглядають набагато більш логічно і набагато більш симпатично. І мені виглядає так, що це було б круто зробити ось такий коректоз, тобто корекцію на падіння, який є зростанням, перед тим, як заходити в наступну інтенсивну хвилю падіння на цьому ринку. Типу, це основна моя ідея, яку я хочу зараз проторгувати. Скоріше за все, я буду в, з точки Б заходити в лонги, але якщо ви недосвідчений трейдер і ви не впевнені в своїх стопах, ви взагалі з ними не на ти, скажімо так, то вам не варто проторговувати оцей B C хвилю. Я б вам тоді радив більше дочекати хвилю С, навіть дочекати підтвердження, наприклад, пробою рівня шістдесят один шістсот, і після нього тільки заходити в шорт, тому що там все ще буде доволі великий великий потенціал. Скоріше за все, з цього рівня ми будемо просипатись доволі низько, там до п'ятдесят сім тисяч, можливо навіть п'ятдесят шість, а це буде щось типу десяти відсотків, можливо трошки менше, тобто ви зможете проторгувати там від восьми до дванадцяти відсотків, що є дуже хорошою позицією, і не варто гнатись за оцими маленькими трейдами, якщо ви не дуже досвідчений трейдер, бо тут три відсотки, зрозуміло, що на альтах ви зможете піймати менше, ой, більше, і так далі і тому подібне. Тобто будьте обережні, розумійте, наскільки ви досвідчений трейдер, наскільки ви розумієте ринок і як ви працюєте з стопами, тому що можна легко прогадати, це моя основна теорія, я думаю, що сімдесят відсотків що все станеться так, але ми можемо і з цього рівня піти далі вверх, тобто якщо ви хочете ще й шорт тут проторгувати, це взагалі дуже ризикована ідея, і там risk, risk loss ratio він дуже високий, і воно не вартує того. А знову таки, з цього рівня чи можемо ми просипатись так, тому що я зміг, міг неправильно проінтерпретувати, і це може бути щось типу ось так, і тільки тут ми почнемо коригуватись. Тому це цікава позиція, якщо ви добре відчуваєте ринок, то спробуйте її проторгувати, якщо ні, то краще дочекайтесь точки С, від неї дочекайтесь точного підтвердження на розворот і від нього вже торгуйте спокійно в шорт-позицію. І давайте подивимось на годину. На годині взагалі мені оцей шматок, він дуже-дуже виглядає, як, грубо кажучи, ми формуємо хай на наших днєвах, тобто ми виходимо на якесь інтенсивне зростання, от, наприклад, тут, і стаємо в таку консолідацію з якимось таким вузьким потенціалом. І якщо ми подивимось на годину, то тут приблизно те ж саме. Ми от вийшли наше зростання і стали ось, якщо ми прокинемо, то в рівні між цим і цим ціновим діапазоном. Так, сюди ми ще не спускались, але в будь-якому разі, ну, типу, тяжко вважати це дном, скоріше, типу, це проміжний етап між нашим ростом і падінням. Тому так, мені воно виглядає, знову ж таки, як завжди виглядає наш ринок перед тим, як піти в другу цю хвилю зростання і після неї вже почати падати. Тому моя основна ідея заключається в тому, що звідси ми б ще трошечки просипались до там шістдесят вісімсот, піднялись до рівня там шістдесят два, наприклад, шістдесят три, шістдесят дві п'ятсот, шістдесят дві, шістдесят три тисячі, ось кудись сюди. І звідси вже почали падати собі сміливо вниз. Тому приблизно так. Такий мій план, така моя ідея, що я планую робити і торгувати. Я думаю, що біткоін буде виглядати приблизно так. І після ми все ж підемо далі на наше падіння. Як воно буде розвиватись, поки що доволі складно сказати, але я ж кажу, я б хотів побачити до першої серйозної корекції на падіння. Ну, тут ми, наприклад, підіймемось до шістдесяти трьох, впадемо, наприклад, з фітілями до п'ятдесяти п'яти, трошки відростемо, дійдемо до п'ятдесят дві вісімсот, вже звідси зробимо якийсь такий вміняємий коректоз, наприклад, от сюди, і звідси сходимо в фінальну п'ятихвильову структуру, ну от щось отак, дійдемо до сорока двох і звідти вже почнемо рости. Мені б хотілося бачити це так. Як воно буде насправді, поки що не знаю, це мій такий ще, знову таки, суперглобальний а, погляд, чи справдиться він, не знаю, я б дав на це там п'ятдесят-сорок відсотків, не більше, можливо навіть тридцять відсотків, але от в цій зараз хвилі чомусь я доволі таки сильно впевнений, у мене є багато індикаторів, які це підтверджують. Знову таки, якщо ми відкриємо M A C D R S I, у нас на тижневику було сильне пересічення. Ось тут воно досі має силу і відпрацьовує, типу, якщо ми порівняємо ось, ось пересічення на тижневики на M A C D, ось пересічення на тижневики на M A C D, після цього кожен раз ми ходили в доволі глибоку корекцію. Тут поки що, як бачите, глибока корекція не сталася. Типу, якщо ми порівняємо тут, після пересічення M A C D ми сходили в сорок вісім відсотків. Тут взагалі почалась медвежка, і ми там спустились на скільки? сімдесят відсотків в глобалі. Тому тут ми сходили від хаїв поки що на тринадцять відсотків, і це явно недостатньо. Навіть якщо взяти до уваги те, що кожна наступна хвиля і кожен наступний ринок він набагато менший, ніж попередній. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо перший bull run, ну, треба перейти на трошки інший графік, але давайте я вам покажу, що я маю на увазі. Там, от, наприклад, історично так, це я колись теж робив відео, найперший bull run був на вісім тисяч відсотків, не найперший, це вже другий. Перший bull run взагалі був там сорок одна тисяча відсотків, потім вісім, потім приблизно тисяча вісімсот, і зараз у нас триста п'ятдесят відсотків, там з можливим доростанням умовно до п'ятисот чи щось таке. Тобто кожна наступна, кожний наступний цей market, типу як повний цикл, він набагато більш стиснутий. І навіть якщо враховувати це, то все одно ми недостатньо скоригувались. Нам треба набагато більше скоригуватись для того, щоб далі оздоровити ринок і спробувати піти в цю фінальну завершаючу хвилю росту, якщо взагалі вона буде, тому що може бути взагалі вірогідність, що це були хаї нашого цього маркету, і після рівня сорок два ми підемо нижче, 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 і навряд чи повернемось взагалі в ті рівні, в яких ми були. Тому Будьте обережні, торгуйте, не втрачайте голову, стопи — це дуже важливо. Наш план приблизно такий ось глобальний. Вибачте, що там дуже багато відбувалось на екрані, але так, ось глобальний наш план такий, локальний наш план, е, так, це у нас ех, зайві зараз хвилі відображаються. Локальний наш план — це ось така А Б С хвиля, після якої ми розраховуємо на щось таке. І на цьому буде все. Не хочу розтягувати хронологію там, де вона не потрібна. Я сказав все, що хотів. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, я з радістю відповім на всі питання. Переходьте в Телеграм, там я починаю писати і сподіваюся, що буду писати частіше, тому що такі великі огляди я буду робити десь раз на тиждень по бітку і раз на тиждень по Solana. Частіше я не дуже бачу сенсу, тільки якщо там щось сталося неймовірне, і в мене є прям реальна мотивація і аргументація, навіщо зробити це відео, я зроблю ще додаткове, а в телегі я спробую хоча б там раз на два-три дні писати якийсь пост зі своїми думками, що я торгую, як я торгую, тому все. Дякую за перегляд і тепер точно бувайте.